Здорове збалансоване харчування є одним із чинників профілактики неінфекційних захворювань, а саме серцево-судинних та цукрового діабету. Основні принципи здорового збалансованого харчування. Перше. Відповідність енергетичної цінності раціону енерговитратам організму, що забезпечує стабільну нормальну вагу. Друге. Дотримання кількісного та якісного балансу за основними харчовими та біологічно активними речовинами в добовому раціоні. Третє. Здорова харчова поведінка, дотримання режиму харчування. Четверте. Споживання свіжоприготовленої їжі із мінімальним додаванням солі, тваринних жирів, цукру. Для пояснення принципів здорового харчування можна використати посібник Гарвардської школи громадського харчування «Тарілка здорового харчування». Зараз на екрані ви її бачите. 1/4 вживаних продуктів мають складати овочі і фрукти. Більшість з них у сирому вигляді. Бажано, щоб фрукти і овочі були сезонними. Картопля не належить до таких овочів, оскільки містить мало клітковини та має високий вміст крохмалю, що впливає на підвищення рівня інсуліну в крові. 1/4 тарілки – цільнозернові продукти, хліб із цілісного зерна, висівок, макарони з борошна грубого помолу, каші. Ще 1/4 частина – здорові джерела білку – риба, м'ясо птиці, бобові, горіхи. В процесі приготування потрібно використовувати здорові олії – оливкову, кукурудзяну, лляну, горіхову, соєву, соняшникову. Молоко та молочні продукти краще їсти не більше однієї-двох порцій на день, а сік та смузі пити не більше склянки на день. Практичні поради щодо здорового харчування. Фрукти та овочі. Завжди включати до своїх страв різноманітні овочі та фрукти. Вживати фрукти та сирі овочі, аби перекусити. Вживати сезонні фрукти і овочі.
Жири. Під час приготування потрібно видаляти жирну частину м'яса, обмежувати вживання жирних продуктів, таких як масло, сало, жирне м'ясо, обмежувати продукти з великим вмістом трансжирів, так як вони стимулюють розвитку серцево-судинних захворювань та цукрового діабету. Це є чіпси, піца, заморожене тісто, тістечка, сухарі, майонез, смажені страви, сіль. Рекомендована доза 5 грам. Потрібно обмежувати себе в споживанні продуктів, соленостей, копченостей, соусів, зменшити підсолення їжі, споживати йодовану сіль. Цукор. Обмежувати себе в споживанні солодких продуктів, цукерки, тістечка, торти, підсолоджені напої, розбавляти соки та смузі водою. Здорове збалансоване харчування плюс рухова активність допоможе багатьом із нас уникнути серцево-судинних захворювань та цукрового діабету.